Майже триста тисяч гривень зібрав вінницький ансамбль «Барвінок» для українських захисників. Артисти давали благодійні концерти у різних європейських містах впродовж літа. Виручені кошти від туру передали випускнику ансамблю, який зараз боронить країну на найгарячіших ділянках фронту. За триста тисяч він придбав генератори для своєї бригади, а нещодавно «Барвінок» виступив у Польщі, де зібрав п'ятнадцять тисяч гривень, на які закупили ліки для Вінницького реабілітаційного інституту.
Танцювали та співали для іноземних глядачів впродовж всього літа та зібрали триста тисяч гривень для українських захисників. Вінницький ансамбль «Барвінок» провів десятки благодійних концертів у Німеччині, Франції та Польщі.
Кожна країна приймає по-своєму, кожен народ приймає також по-своєму. Для кожної дитини, яка поїхала у поїздку, це неймовірні враження. Ми танцювали, співали та грали на музичних інструментах.
Виручені під час концертів гроші передали випускнику ансамблю, який нині боронить країну на фронті. Для свого батальйону «Форпост» бригади «Буревій» Національної гвардії України військовослужбовець закупив генератори.
Особливо вдячний за автомобілі, які ви надавали, за кошти, на які ми придбали ретранслятор низькочастотний, який був використаний під час виконання завдань для забезпечення зв'язку. Особливо вдячний за кошти, надані для придбання генераторів, які дуже-дуже нам сильно допомогли під час виконання завдань, оскільки без генератора неможливо забезпечити нормальну роботу засобів радіоелектронної боротьби для подавлення безпілотних систем противника, а їх дуже багато зараз на війні.
З Барвінка воює більше десяти педагогів і випускників, серед яких є наш педагог, мій вчитель Денис Альбінович, який воює. Ми його всі дуже чекаємо, віримо в перемогу і віримо, що він повернеться. Кошти ми передаємо через нього в Національну бригаду «Буревій».
Під час останнього виступу у Польщі ансамбль «Барвінок» зібрав п'ятнадцять тисяч гривень. На ці кошти закупили ліки для Вінницького інституту реабілітації.
Це потрібно не тільки нам, це потрібно і цим дітям, тому що на, на таких прикладах вони вчаться. Ті ліки, які передали, звичайно, це дуже неоціненна допомога нашим хворим, які знаходяться на лікуванні.
Артисти підтримують українських захисників від початку Великої війни, збираючи на автомобілі, обладнання та необхідну техніку.
За ці роки війни Барвінок на потреби армії заробив на різних благодійних акціях більше трьох мільйонів гривень. Це в тому числі і автомобілі, які ми передали армії, це різне обладнання для військового госпіталю. Туди на фронт ми передали апарат У З Д.
Благодійні концерти у підтримку Збройних сил України ансамбль "Барвінок" проводитиме і надалі. Артисти знають, що такими виступами разом із захисниками наближають перемогу. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.